Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні готуємо ось такий класний пиріг. Ви вірите, що цей пиріг готується без яєць, без молочних продуктів, навіть міксер використовувати не будемо. Все дуже елементарно, просто, бюджетний рецепт, який чудово підходить також і під час посту. Готуємо! В зручну ємність відправляємо 200 мл води. Вода має бути тепленькою, не гаряча і не кімнатної температури, тепленька. Добавляємо дрібку солі для балансу смаку, 100 г цукру, пиріг вийшов помірно солодким, можна зрегулювати кількість цукру, 20 г меду. Це такий крок, якщо ви не бажаєте мед, можна не використовувати, але все ж з медом випічка виходить більш така вологіша, тому я раджу додати, якщо немає ніякої алергії. І також даю 1 чайну ложечку ванільного цукру. Якщо у вас ванілін, то лише дрібочку. Все це ретельно вінчиком перемішуємо. Водичка тепленька, потрібно перемішувати, щоб цукор розчинився. Додаємо 3 столові ложки рослинної олії, та, яка вам подобається у випічці. У мене сьогодні оливкова, але можна і соняшникову. Тепер в два підходи додаю борошно. Всього 220 грамів, додаю половинку, ретельно вінчиком перемішуємо. Додаємо розпушувач 6 грамів. Це або 2 чайні ложечки без гірки, або 1 чайна ложечка з великою гіркою. Перемішуємо і додаємо решту борошна. Ось таке за консистенцією тісто має бути. До речі, духовку вже розігрійте на 180 градусів верх-низ без конвекції. І, як завжди, буду дуже вдячна за лайк, за підписку та за коментар до цього відео. Це надзвичайно важливо. В якості начинки у мене сьогодні будуть ягодки, у мене заморожена смородина. Якщо у вас також буде заморожена смородина або якісь інші ягодки, не розморожуйте їх. Прямо ось так в замороженому вигляді додаємо сюди 1 чайну ложечку кукурудзяного крохмалу. Немає крохмалу, використовуйте просто борошно. Можна використовувати шматочки фруктів або свіжі ягодки, звісно. Також додавайте крохмал, щоб ягодки залишились всередині соковитими і вони не так пустили сік. Беремо якусь форму. Якщо у вас буде кругла, то оптимальний діаметр 20-22, не більше. У мене сьогодні ось така кексова форма 30 на 12, глибина 6 см. Беру лист пергаменту, ось так його в руках зминаю і вистеляю. Якщо у вас немає пергаменту, можна змастити тоненьким шаром олії або вершкового масла, але сьогодні у нас випічка пісна, тому олії, і присипати тоненьким шаром борошна. Викладаю 2/3 від всього тіста, наверх всі ягодки і решту тіста, тобто 1/3. Гарненько це все розподіляємо, і так як я готую для відео, щоб було красивіше, додаю ще також мигдалеві пелюстки 40 грамів. Вони в мене не обсмажені, обсмажаться в духовці. Замість пелюсток можна використовувати якісь горішки, грам 40 вистачить.
Подрібнити і накидати. Це по бажанню, цей крок не обов'язковий. Все відправляємо в завчасно розігріту духовку і печеться мій пиріг пікся сьогодні 35 хвилин. Принаймні 25 хвилин духовку не відкривайте, а потім перевіряйте на суху паличку. З серединки пирога вона має виходити повністю сухою. Залиште пиріг в формі на хвилиночок 10, а потім виймайте і можна смакувати в теплому варіанті, це як ви любите, можна в повністю холодному. Надзвичайно смачно в теплому, з чашечкою молока, до чаю, до кави, те, що потрібно. Випічка бюджетна, ідеальна для посту і просто так. Готується легко, тому вам варто спробувати. Дякую вам за лайк, за підписку та коментар. Сподіваюсь, скоро зустрінемося. Пока-пока!